Якщо Господь добрий і Він керує Всесвітом, то чому в світі так багато зла? Усім привіт! Мене звати Олександр Дар'єнко, і я сьогодні хочу знайти відповідь на це питання. У цьому відео ми продовжуємо вивчати книгу псалмів і розглянемо такий жанр, як царські псалми, з яких ми дізнаємося принципи Божого правління Всесвіту і знайдемо відповідь на поставлене питання. Отже, чудовим прикладом царських псалмів, про яких ми вже згадували першого уроку, є псалом номер 93, або в іншому перекладі 92. Він починається зі слів «Царює Господь». Прочитаємо його. «Царює Господь, задягнувся у велич, зодягнувся Господь. Оперезався він силою і міцно поставлений Всесвіт, щоб не захитався. Престол твій поставлений міцно спрадавна, від вічності ти. Ріки піднесли, о Господи, ріки піднесли свій гуркіт, ріки будуть підносити шум від удару їхніх хвиль. Та на гуркіт великих тих вод над морські потужні хвилі могутніший Господь у висоті. Свідоцтва твої дуже певні, а дому твоєму належиться святість, Господи, на довгії дні». Ми щойно прочитали псалом, у якому прославляється та звеличується Господь Бог, Цар Всесвіту. Ми читаємо, що Він потужніший за стихії землі, зокрема за воду, а це, якщо так подумати, найпотужніша стихія на нашій планеті. Та в останньому тексті зазначено, що свідоцтва Божі, тобто Його Слово, Його обіцянки, по суті, Біблія дуже правдива, дуже певна. Ще через три псалми ми читаємо псалом 96. Там також звеличується Господь, і ми читаємо такі слова. «Сповістіть між народами, царює Господь, Він вселенну зміцнив, щоб не захиталась, Він буде судити людей справедливо». А зараз я прошу вас поставити вподобайку і підписатися, також написати коментар. В кінці я не буду цього згадувати, як зроблю це зазвичай, тому, будь ласка, зараз є час для цього. Відео не обов'язково ставити на паузу, якщо ви пишете коментар. Якщо не знаєте, що написати, напишіть, як ви узгоджуєте в своєму серці, в своїй голові той факт, що є зло на землі і що Господь царює над Всесвітом. А ми продовжуємо.
Це не єдині уривки, де зазначається, що Господь керує Всесвітом. Ми не будемо розглядати кожен уривок або багато інших. Та живучи на землі, особливо сьогодні, в реаліях війни, коли росіяни нищать і вбивають мирне населення, дуже складно погодитися з тим, що саме Господь царює у Всесвіті. Ми ж частина Всесвіту, то або Господь не такий добрий, як він про себе говорить, що таке допускає, або не так вже він і царює. Тож як узгодити ці протилежності? Якщо Бог добрий і всемогутній, чому він не знищив зло? Про це я частково давав відповідь у іншому відео. Ось як воно виглядає, і я запрошую вас до перегляду. Ви можете знайти його на моєму YouTube каналі. Отже, Господь таки є люблячим і таки є справедливим. Та він не є авторитарним і нищівним. Дехто може сказати, особливо сьогодні, чому Бог не знищить Росію? Вони ж усі такі погані. Але з великою вірогідністю ті самі люди, читаючи на сторінках Біблії історію потопу чи Содому і Гомори, сказали би, який Бог жорстокий, що знищив невинних людей. Хоча Біблія описує, що їхнє зло було більше, набагато більше за зло росіян сьогодні. Тож не будемо розбирати крайні погляди, а зосередьмося на істині. Господь дозволяє відбуватися злу, оскільки якби він авторитарно знищував всіх, хто не погоджується із його характером, із його законом та його правилами, на яких стоїть весь Всесвіт, як ми читали із псалмів, то його правління у Всесвіті базувалося би на страху. Покора під страхом покарання – це не те, чого очікує від нас Господь. Він хоче, щоб ми корилися йому через любов, через розуміння, що саме це найкращий шлях, і лише так ми можемо жити, жити вічно. Непокора Господу – це не просто ще один варіант існування, це відмова від існування. Оскільки сам Бог і лише Він, і більше ніхто, є джерелом і творцем життя як такого, як в принципі існування. Те, що грішні особи, ми з вами, досі живі, це прояв Його благодаті, незаслуженої милості, яку Він дає для того, щоб сьогодні ми із вами могли зробити вибір. Жити з Господом чи жити без Нього. Якщо ми обираємо коритися Йому, а покора в даному випадку не означає відмову від особистості, відмову від індивідуальності, оскільки він сам нас створив особистостями і індивідуальностями. Якщо ми коримося Богу, ми будемо жити.
Бо власним життям засвідчуємо віру в Ісуса Христа, приналежність до Бога в такому випадку. Якщо ж ми не коримося Богу, ми не здобуваємо свободу, але стаємо рабами гріха, поганих звичок, власного егоїзму, зіпсутості характеру, зіпсутості особистості, яким поганими людьми ми можемо бути. Як би ми при цьому не намагалися позбутися цього всього власними силами, ми досягнемо лише симптоматичного лікування. Лише Господь Ісус Христос може вилікувати нас повністю. Вже сьогодні ми можемо змінювати свій характер, уподібнюватися Богу, який створив людину ще до гріха, мало чим меншу за Бога. Та при другому приході Ісуса Христа, нашого Господа і Царя, Господа, тобто Господаря того, кому ми коримось, нашого Спасителя, ми остаточно позбудемося гріховної природи і перемінимось. Поки що, на жаль, сатана, його ідеологія, його стиль правління, його філософія, якщо бажаєте, не показали своєї остаточної суті. Ще є ті, хто сьогодні вагаються і думають, що, можливо, Господній закон не єдиний закон у Всесвіті, за яким можна жити. Ті, хто вагаються, це ми із вами, це люди. Та Господь скоро гряде і дуже скоро. Якщо вам здається, що Він не поспішає, пам'ятаємо, що Господь не бариться з обітницею, але довго терпить, щоб більше людей могли спастися, щоб більше людей могло покаятися, і кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Тож, друзі, вірте в Ісуса, і нехай саме Господній закон буде стилем нашого життя. Амінь.